Розглянемо типові помилки клієнтів при зверненні до адвоката. Несвоєчасне звернення. Іноді клієнти звертаються до адвокатів, коли ситуація вже стала критичною, тобто коли не вистачає часу для збору певних доказів та формування правової позиції. Наприклад, пропущено термін позовної давності або термін на подання апеляції. Недостатнє або неправдиве інформування. Іноді клієнти можуть надавати недостатню інформацію по справі або навіть неправдиву інформацію, яка значно зменшує шанси на виграш справи. Головне – надавати адвокату саме правдиву інформацію задля успішного розгляду справи. Також це може бути нерозуміння ролі адвоката. Попередньо перед тим, як звернутися до адвокатів, клієнти можуть е, знаходити питання в інтернеті, в чату джі пі ті, і на основі цього потім вимагають від адвоката неможливого, тобто стовідсоткової гарантії на результат. Але адвокати – це професіонали своєї справи, які не можуть напряму вплинути на рішення суду та діють в рамках закону України. Іноді клієнти не надають достатньо доказів задля підтвердження їхньої правової позиції, тобто відсутні певні докази або показання свідків, які значно важливі для справи. Необґрунтовані очікування. Іноді клієнти можуть мати завищені очікування стосовно результатів справи, не враховуючи навіть певні обставини по справі та правову позицію. Важливо мати реалістичні очікування і розуміти, що розгляд справи залежить від багатьох факторів. Звернення до адвоката на ранньому етапі та надання повної правдивої інформації допоможе адвокату захистити ваші права та досягти кращого результату.